Атакували керованими авіабомбами Харків. Вночі у Шевченківському районі пошкоджені вікна трьох багатоквартирних будинків. Постраждали жінки 39 та 40 років. В Київському понівечено приватний житловий будинок. Також окупанти обстріляли села Уди та Одноробівку Золочівської громади. Напередодні в Ізюмському районі вибухнув невідомий предмет. Поранення отримали два підлітка 12 та 13 років.
Одна людина отримала поранення внаслідок обстрілів Херсонщини напередодні. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Під ворожим вогнем та авіаударами опинилися Білозерка, Велетенське, Берислав, Гаврилівка, Миколаївка та Херсон. Окупанти пошкодили 4 приватні будинки, газогін, господарчу споруду і гараж.
Так, ну більш детально про ситуацію в регіоні і в місті, зокрема в Херсоні, розпитаємо в Олександра Прокудіна, голову Херсонської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас.
Вітаю, вітаю, студія.
Якими є наслідки, головна локалізація цих самих наслідків, от, зокрема, якщо говорити про ці 6 населених пунктів та інфраструктуру, яка була пошкоджена внаслідок ворожих атак?
Вчора день був більш-менш спокійний, як для Херсонщини, тому що погода нам допомагала, було туманно, було вітряно і пасмурно. Тому і не було більшості дронів, більшості артилерії, розвіддронів. Да, через ворожий обстріл в Бериславі постраждав 63-річний чоловік, у нього вибухова травма та уламкові поранення ноги. Його шпиталізували, зараз в середньому стані тяжкості. Всі інші, як і газогін, як і інші об'єкти, які постраждалі, всі локалізовані удари. Сьогодні не такий спокійний ранок, як вчора. Зранку вже прилетів снаряд по житловому будинку Велетенському. Там чоловік дістав вибухову травму та уламкові поранення спини. Також звернулася сьогодні ще жіночка, яка напередодні отримала травму під час російського обстрілу Чорнобаївки, дістала вибухову травму. І сьогодні також майже весь ранок обстрілюється центр міста Херсон. Ми чуємо вибухи, і зараз вони також лунають.
Пане Олександре, як в умовах таких постійних обстрілів ворога вам вдалося розпочати опалювальний сезон?
Дивіться, ще не розпочали. Тепло в оселях містян буде вже завтра. Комунальні підприємства Херсону, що забезпечують місто теплом, готові до роботи. У нас не така низька була температура до цього, щоб розпочинати було опалювальний сезон, але завтрашнього дня Розпочинаємо цю роботу. Також ми потурбувалися, аби під час аварійних вимкнень світла, що не рідкість для нашої області, котельні могли працювати. Для цього спільно з USAID забезпечили 8 когенераційними установками. Наразі триває процес їх під'єднання. Крім цього, усі критичні об'єкти тепло, водопостачання, а також водовідведення забезпечені потужними генераторами. Продовжили реалізацію тогорічної ще ініціативи забезпечення жителів сіл області опалювальними матеріалами. Загалом допомогу отримують більше ніж 38 тисяч домогосподарств. Наразі вже 17 тисяч 200 родин отримали дрова, брикети або гроші на придбання. Крім цього, в області працює 163 пункти незламності, ще 30 в разі необхідності готові відкритися будь-якої миті. Всі вони забезпечені генераторами, паливом, доступом до інтернету, засобами обогріву і приготування гарячих напоїв. Там можуть люди зігрітися або зв'язатися з рідними.
Звісно, що проблема опалення, точніше питання розв'язання цього питання напередодні зими, воно є актуальним, але так само є актуальним, от, зокрема, при фронтових регіонах, питання працевлаштування, ведення бізнесу. І в цьому держава, в принципі, докладає чимало зусиль до того, щоб цей самий малий середній бізнес, ну, якось йому сприяти і розвивати. От я нагадаю, що були там певні мораторії введені на перевірки цього самого бізнесу. Що в Херсоні і на Херсонщині, зокрема, з цим, чим допомагаєте, чи сприяєте ви якимось конкретним напрямкам? Адже, наприклад, під час блекаутів, а такі були, да, випікати той самий хліб досить складно. Якою є ситуація?
Ну, знаєте, наші незламні підприємці, завжди захоплювався мужністю їх. Не так давно був на консервному заводі, що відновив роботу в одному з найбільш постраждалих населених пунктів Херсонщини. І підприємство там зазнало страшних руйнувань, потрощені приміщення, обладнання. Але попри все вони продовжують, підлатались, десь зробили ремонтні роботи і зараз виготовляють якісну і смачну продукцію. Тож підтримка підприємців, які сьогодні працюють на Херсонщині, це пріоритет у нашій роботі, адже це економіка області і робочі місця для жителів. Один із дієвих механізмів, які зараз діють, це платформа зараз «Діалог влади та бізнесу». Постійно кожен тиждень зустрічаємося в такому форматі онлайн, деякі з деякими підприємствами, офлайн. Нещодавно також провів таке чергове засідання. І от правильно ви сказали, зараз держава допомагає, і це було питання податкового комплаєнсу, одне із таких важливих питань. Це клуб білого бізнесу. Говорили про те, що як адаптувати ці вимоги для підприємців з прифронтової Херсонщини, щоб вони мали такі преференції для дієвої роботи. І щоб отримували більше консультацій, швидше консультацій, були мораторії на перевірки. І це важливий крок, щоб підтримати саме прозорий бізнес, який просто починається відроджуватись на Херсонщині, тому що все було знищено.
Тут ще дуже важливо в цьому контексті говорити, що це сприяє не те, щоб відтоку, а притоку громадян. І будемо сподіватися, що ця тенденція і динаміка буде зберігатися, незважаючи навіть на обстріли. Дякуємо вам, Олександре, за долучення до ефіру. Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами.